Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Попросилась колода Ворожея сьогодні. Хочеться подивитися, давно не бачили, що хоче сказати сила, що хоче сказати сила, рід, які підказки я повинна знати на сьогодні. Перша підказка. Дівчатки, хтось ненавмисно зустріне пару. Ну, по-моєму, прекрасно. Чесно, клас. Підказки від сили, тим не менше. Хто ви в мене на сьогодні? Подумайте про себе, назвіть своє ім'я. Благодарна за те, що ви біля мене, що ми ростемо, що ми мудрішаємо, гарнішаємо, що ми вчимося себе любити. Хто ви в мене на сьогодні? А у мене чоловік, який, знаєте, зцілився, і це класно. Якщо ви жінка, то ви в чоловічих енергіях. Хтось пройшов зцілення, зцілення по страшному суду, якась була кармічна ситуація, історія якась, яку ви повинні були пройти, не могли її обійти нікоїм образом. Кажуть, все це на благо. І зцілення було через конфлікт. Ви прийняли рішення щось відстояти, що вас звільнило, хочеться сказати. Будемо дивитися, що хоче сказати сила на сьогодні. Що хоче сказати сила? Знову таки, ну, тут уже не прогадати, що ви звільнилися. Хтось після хвороби, хтось після стосунків, хтось після від якихось тяжестей, життєвих негараздів, робочих моментів, якихось ситуацій конфліктних, знову ж таки, чомусь іде, дівчатки, мальчики. І кажуть про те, що, от, знаєте, тим, що ви освобождаєте, щось пропрацьовуєте просто, приймаєте якесь рішення, неважливо. Ви, от, знаєте, хух, от ідете в реалізацію, тут саме третя, четверта чакра, про те, що, знаєте, ви якось, от перестає боліти ваше серце. Ви якось наповнюєтеся, можете начебто рухатися туди, де вам добре. Так, щось пов'язане з коханням чомусь мені йде зараз. Так, знову таки, тепер тут у нас жінка. Давайте подивимося. Да, яку жінку ви обираєте, яку жінку залишите в минулому, і те, що я кажу правду. Тут чоловік притягнувся на розклад. Ну, в мене їх також багато, я знаю. Аж 5%, але дивиться набагато більше. Підписано тільки 5%. Добре, давайте. Хтось обирає залишити жінку в минулому і тим самим якось від чогось захиститися. Зараз скажу про те, що ви були довго в сумніву. Секунду, не так сказала, дівчатки. Навпаки, хочу це сказати. Дивіться сюди. Тим, що ви <clears throat> лишаєте якусь жінку, міняєте її на щось інше, тут у вас були сумніви. Кажуть про те, що ви лишаєтесь захисту. Це вже інший чоловік, ви зрозуміли мене, притягнувся. Лишаєтесь якогось захисту. Розумієте? Ану, підтвердіть, будь ласка, або спростуйте.
Да, ви якось, знаєте, продаєте свій захист, не розумію на що. Да, продаєте свій захист на зраду, дівчатки, мальчики, мальчики зараз кажуть у мене. Інформацію цю я вам зараз відкриваю. Це вже другий поток. Першому дійсно таки було на успіх. А тепер кажуть про те, що хтось покидає жінку, лишається защиты. І перше, що мені пішло, що біля вас була жінка, яка була зі знаннями, дівчатки, і те, що уходить від вас ваша благость. Зрозуміли мене? Швидко. Отак, давайте далі. Що ще треба знати на сьогодні? Що це ваш вибір був? І дивіться, як мальчики, як ідуть, тут кажуть про те, що якщо ви зрадили свою жінку, можливо, тут просто хтось покинув, там і у нього все добре, а тут хтось предательством своїм лишає себе захисту жінки, яка біля нього. І дивіться сюди, і кажуть про те, що цей вибір ставить смерть на вашому зростанні, і до вас починає чіплятися негатив. Да. Всередині вас починає цеплятися негатив. Можливо, зараз ви будете ці ситуації прокручувати якось, можливо, будете самі себе корити за ту саму зраду. Зрозуміли мене? Тобто через цей вчинок ви самі розумієте, що ви зрадили свою дівчину, так? І прекращаються якісь ваші благості. Да, це було невнавмисно, це було не заплановано. Але кажуть, що біля вас, от зараз ви ворог у своєму домі. Зараз ви ворог у своєму домі. Ви будете конкурувати самі з собою, будете конкурувати з цією людиною, з дівчиною, тому що все стане ясно. Отак, дівчатки, мальчики. Що ще? Кажуть про те, що ви ще можете очиститися і повернути собі своє благо. При бажанні ви можете, знову ж таки, дівчатки, тут у когось була ресурсна жінка, при бажанні ви можете повернути собі пару і знайти тим самим вихід. Не знаю, що ви повинні там, які ви повинні мішки золота покласти до її ніг, щоб вона вам пробачила. Да, вам кажуть про те, що ви повинні бути чоловіком в цій ситуації, прийняти рішення. І от про що конфлікт, знаєте, от зустрітися, ну, побачити себе, який ви є насправді, якщо ви зрадили, що ви за чоловік такий, що ви зрадили свою пару. Розумієте? А інакше кажуть, що у вас буде застій. Ви повинні це проговорити і прояснити, не робити вигляд, що цього нема. Зрозуміли? Тобто ви повинні признати свою провину, спланувати, як ви це зробите. Да. І знаєте, і сократити цю дистанцію, яка у вас наразі з'являється, зруйнувати цю дистанцію. Зрозуміли мене? Хтось звернеться за допомогою, хтось звернеться за консультацією, комусь підкажуть просто, хтось, можливо, сходить, не знаю, куди, за допомогою до друга. Да, але кажуть, Ви думаєте все це зберегти в таємниці, але це не це все одно відкриється, розумієте? Якщо ви ще не можете, про що? Кажуть про те, що, знаєте, зараз, якщо вам здається, що це неможливо, насправді, то ви можете, ну, вирішити. Якщо ви зараз вважаєте, що вона вам не пробачить, вам кажуть, що ви можете, це все брехня, ви знайдете ключі до цих дверей. Зрозуміло, тут навіть поруч воно лежить. Просто запитайте, що я повинен зробити, щоб ти мене пробачила, щоб розірвати ці конфлікти і щоб знову таки було благо. Вам кажуть про те, що ви за це заплатите офіційно. Офіційно. Хтось, знову таки, дівчатки, розпишеться, щоб це буде ваша плата за зраду. Ви офіційно запропонуєте стосунки. Підете до сім'ї офіційно. Що ще треба знати? Ну, кажуть, вам хтось підкаже все одно. Трошки терпіння, ви якось <clears throat> до вас прийде якесь рішення, як налагодити. Хтось через подарунки, хтось, знову ж таки, якась ситуація по долі станеться, де вам підкажуть, як повернути кохання, дівчатки. Знову таки, дві карти кохання, про те, що от дорога, можливо, вам треба десь на відпочинок скататися. Да. Ну, це вам в будь-якому випадку урок. Урок, за який доведеться заплатити, дівчатки. Хтось, знаєте, як скажу, хтось запитає в старшого покоління поради, можливо, навіть запитайте старшого покоління не в своїх родичів, а в родичів, у мене як іде, в родичів дівчини, які до вас будуть лояльно налаштовані. Вам доведеться постаратися заради цього балансу. Зрозуміли мене? Що ще треба знати? Ситуація по страшному суду, яка вимагає з вас <clears throat> попрацювати, щоб дійти до істини, щоб отримати якусь інформацію. Не за спасибо, знову третя карта грошей. Інакше, знову ж таки, ви на себе напустите, якщо біля вас була відаюча, ви на себе напустите, навіть якщо вона цього не бажає, якісь болячки. Болячки, в тому числі по чоловічому, я вам зараз скажу, як воно є насправді. Зрозуміли мене? І це не вона так захоче, це захоче та сила, яка за нею стоїть. Угу. Ви повинні вибачитися, навіть якщо вона вас не пробачить. Вам треба щось на щось поміняти, поміняти хворобу. Ну от, пожалуйста, вам треба, хтось звернеться до практика, хтось попросить вибачення у своєї ресурсної відаючої, зрозуміли мене, а хтось дійсно таки звернеться за консультацією заради добробута, як налагодити. Зрозуміли мене? І це буде, ця людина, у мене такі мурашки, ця людина вам підкаже по правосуддю, як повинно воно бути. Я хочу вам пораду, тому що ви негодяй. Зрозуміли мене. А з дівчатками відаючими, ну ви так не шутіть просто. Вам Бог прислав для розквіту вашого роду прекрасну жінку, а ви її не втримали, не те, що не втримали, ви ще її і зганьбили. І себе зганьбили. Фу. Порада вам.
Повільно будуйте своє майбутнє, інакше щастя ваше під загрозою. Будуйте своє майбутнє, спостерігайте за нею. Знаєте, як я вам навіть скажу? От ви знаєте, що за нею сила. Тут є ті, які, навіть якщо ви не знаєте явно, ви підозрюєте, що це жінка з силою, ну, мінімум з інтуїцією. Можливо, ви в гарячки називаєте її відьмою. Розумієте? Дайте нам ще пораду. Стройте майбутнє з цією жінкою, бо не буде вам щастя. Порада вам. Ви можете перемогти. Ви можете перемогти, вам це буде нелегко, гірко. Виберіть правильно час, вам кажуть. І буде у вас урожай, ви справитеся. Не крадьте в себе ваші ж ресурси. Якщо вона цього не зробить, це зробить сила, яка за нею стоїть. Навіть невольно від неї. Благодарю наших прекрасних, розпрекрасних зрадників. Знаєте, от навіть скажу з досвіду, от якщо ви просто прийдете і скажете, що я от козел, я так не хотів тебе образити, от прям покаєтеся, вона вас пробачить, навіть якщо назад не прийме, але пробачить. Угу. Приймайте во благо.